Вітаю на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. Хочеться жити так, наче війни немає. Оцінка будь-яких дій має відбуватися не у вакуумі, а з урахуванням основного фактору. В країні війна. Зрозуміло, дуже хочеться ходити в кафе, ресторани і концерти, наче війни немає. Зрозуміло, дуже хочеться платити податки по мінімуму, купувати нові автівки, наче війни немає. Зрозуміло, дуже хочеться мірятися рейтингами і готуватися до виборів, наче війни немає. Але є одне але. Війна є. І оцінка будь-яких дій має відбуватися не у вакуумі, а з урахуванням цього фактору, основного фактору. І так, візити і рейди Т Ц К можуть відбуватися для окозамилювання і демонстрації роботи. Але вони стали реальністю тільки тому, що в країні проблема з мобілізацією, яка загрожує програшем у війні. І так, підвищення податків може вважатися недоречним на фоні великої корупції, але воно потрібно для фінансування армії, без якого ми можемо програти війну. І так, в демократичній країні потрібні вибори, але вибори неможливі, поки йде війна. Наші західні партнери фінансують половину українського бюджету, рятуючи нас від шаленої кризи і справжнього зубожіння, які мали принести війна. Але таким чином вони зробили і ведмежу послугу українському суспільству, бо завдяки грошам Заходу в українському тилу ситуація прекрасна і є економічним дивом як для ситуації з війною. І є величезна спокуса жити так, наче нічого не відбувається, і ставати лише диванним вболівальником за збірну Збройних сил України. Хочеться розмірковувати про підтримку економіки і оцінювати податкові новації за їхнім впливом на економіку, питаючи в держави, а чи підняття податків буде стимулювати українську економіку, забуваючи, що це вторинне на фоні війни. Не про стимулювання економіки треба думати в першу чергу, так, наче в нас зараз мирні часи. І так, наче всі забули про слабку інституційну спроможність держави, про яку всі чудово знали до війни і що дуже багатьом дуже подобалося. Гроші Заходу тримають нас на плаву. Київ наповнений конференціями і концертами. На театральні події неможливо знайти квитки, а зарплати в приватному секторі стрімко зростають. І це викривлює реальність, змушує забувати про ризики, про які забувати не можна. Відсторонюватись від реальності, міряти все категоріями мирного часу. Бо життя ж мирне, коли ракети не летять, але до ракет швидко звикають. Новини про фронт вчаться ігнорувати. І от, вас вже непокоїть більше за все, що влада переглядає податкові правила гри. Але можливо розуміти, що це викривлена реальність.
Що десь поряд є багато людей, що втратили все. І в будь-який момент часу кожен киянин, чи вінничанин, чи хмельничанин, чи львів'янин може опинитися на їхньому місці. Чомусь дуже швидко забули про емоції лютого дві тисячі двадцять другого року. І може тоді ні в кого не виникне бажання кричати «ганьба» людям, вдягненим у форму Збройних сил України. Бо завдяки таким людям ви можете жити ваше найкраще життя. А вони це роблять не тому, що хочуть, або українці. Багато, багато українців не виконують закон і забувають сходити в Т Ц К. Всі ці бусифікації і рейди є наслідком неповаги до закону в українському суспільстві. Це було нашою проблемою до війни, це буде нашою проблемою після війни. І це є причиною багатьох проблем зараз. Але чомусь ганьба людям, що не виконують закон в Україні, ніколи не кричали. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Але ж, друзі, я дуже прошу висловлювати саме вашу думку, а не розводити ті гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання також є в описі до цього відео. Ми дуже вдячні всім тим, хто нас підтримує постійно. А на завершення скажу всім друзям і ворогам: слава Україні! І побачимось на NewsRoom.